Вітаю вас із екосаду Вусика. Сьогодні 28 липня 2023 року. Я недавно проглядав свої відео і згадав досить далекий тепер уже 2017 рік, коли мені вдалося провести великий об'ємний семінар, який проходив на протязі 2 місяців по суботам. І там ми спілкувалися по питанню, як створити екосад. На другій семінарі, вірніше лекції, була тема лісосмуга в екосаду. Цінність лісосмуги. Ну, коли я підняв це питання, то багато запитань з'явилося зразу про те, що а чи доречно взагалі так багато часу уділити питанню створення лісосмуги у плодовому саду. Ну, пройшов час, і зараз, от вчора і декілька днів тому, знову була сильна буря. Це виноград Сенека, от, без догляду таким чином росте, і ось такі от плоди. От. Так от, була буря, і багато відео зараз з'явилося про те, скільки пошкоджень, скільки поламало дерев у плодових садах. І от я зараз буду йти по своєму садку. Зараз от ми стоїмо біля черешні, десь до 7 метрів висотою. От. Квітнева називається. Дуже гарний сорт. От. Так от, і хочу показати і розповісти, наскільки цінно для саду, ну, скажімо так, створення мікроклімату. Це мікоризна куча. Ну, тут трошки дрівець зверху, а знизу ось, якщо побачите, мікоризна куча. Вона дає можливість активно розвивати мікоризу в моєму садку. І весь сад практично в мікоризі.
Так, вернемося до нашої головної теми. Чому це головна помилка? На мою думку, екосад чи звичайний сад повинен починатися з лісосмуги. Тобто, коли ми починаємо садити садок, то перші дерева – це <laughs> навіть не плодові, ті, які будуть у садку. Ось відплодоносила малина в такому цікавому затемненому місці. А перші дерева – це лісосмуга. Для чого вона, лісосмуга? Ну, в першу чергу, вона потрібна для того, щоб захистити садок від вітрової нагрузки, від сильних вітрів. Якщо от такий от ліс-сад, можна сказати, то в мене в садку після цих бурь практично нема ніяких пошкоджень. Мало того, зараз ми подивимося плоди, наскільки от рослини навантажилися, є критичне навантаження. Не встигаю, садок величенький, і не встигаю, наприклад, підпорки поставити. Ну, там я покажу в одному критичному місці. Ну, от груша киргизька зимова. От маса плодів на ній. Вона невеличка, бо трохи затінена і розвивається поступово. Груша берелітня. Ну, ця навантажилась неймовірно плодами. От, якщо ви бачите, отак от таке дуже сильне навантаження, і там он на горі. О, там поряд он парижанка. Дуже смачні, гарні груші. От. То, що дає лісосмуга? Ну, вона в першу чергу от літом, коли зараз вже багато плодів, от, і важливо, щоб ці плоди не обсипалися, от, коли сильний вітер, то якщо ви маєте плодову, чи лісово-плодову, чи лісову, у кого які є можливості. Ну, тут смеречки, це ми на проекти у садки та школи. Веземо смеречки і садимо. От. Ось тут плакучої форми шовковиці. Так от, лісосмуга. Ось ви бачите, знову ж таки, чудова урожайність груші, це пікантна.
Мікроклімат, який створює лісосмуга. Навесні, наприклад, дуже багато розповідають про те, що мають складнощі, бо немає достатньо запилення. Ну, ось ми на джмелика подивимося. Я створюю максимальні можливості для того, щоб ось іще один джмелик, щоб вони мали кормову базу. От, тобто мінімально прокашую в садку. І оце так називаємо глуха кропива. І зараз вони дуже полюбляють цей медонос і харчуються. Підемо далі. Ну, це здичавілий часник. От, він тут і дуже корисний з тої точки, що бактерицидність своєрідну дає, а з іншої точки зору ми навесні маємо досить солідних клієнтів, які цікавляться часником зеленим на перо. Цибулю садимо, а часник от заходимо в садок і просто накопуємо. Тут його, як ви бачите, <laughs> куди не глянь, скрізь часник. Ось Ренет Симиренко. Теж досить солідно навантажилась. От, чудові яблучка, невеличка деревина. Ну, вона невеличка із-за того, що досить сильно затінена. Зверху персик знаходиться. Це ось потужні такі дерева персика. Це, собственно, корнівий персик із кісточки вирощений. Він майже не вражається кучерявістю листя. Там вон в зелені достатня кількість плодів. І вони, ці персики, вони осінні, десь перша декада вересня. То навіть у таких досить складних умовах чудово собі почуває і плодоносить яблунька Ренет Симиренко. А завдяки ось тут поряд ви бачите велетенське дерево, і не одне, горіхів, який є елемент якраз оцієї лісосмуги, завдяки якій створюється мікроклімат. Потім ось велетенська абрикоса. І вона, це ботсадівська, вона теж є захистом саду. Поряд Лимонка, груша лимонка, можна підійти ближче, подивитись. Це теж елемент захисту саду. І вона витримала. Груша взагалі вона дуже міцна. Якщо її ще правильно обрізку зробити, вірніше навіть формування первоначальне, тобто щоб не було гострих кутів зростання. Тому що от люди показують, що поламалися гілки. Ось гарно прикріплена гілка. Таку гілку, ну я не знаю, який це буревій потрібно, щоб обламати. А якщо гострий кут зростання, тобто уявимо, що ця гілка ось так нагору гостро, і тут тоді немає зростання. От такі гілки обламлюються. От. Ну, це досить загальновідомі речі. І чому садівники про це, ну, не звертають на це увагу, от, ну, а потім мають проблеми в садку. Так от, сад починається з лісосмуги. Це моя думка. Якщо ми хочемо гарний, потужний, врожайний сад мати, то потрібно садити лісосмугу і разом уже з лісосмугою садити і сад. Що дає лісосмуга? Ну, за моїми підрахунками, від 30 до 50% збільшення врожаїв. Чому? Та тому що, наприклад, зима, сильні вітри, мороз, лісосмуга на 3, а то й 5 градусів зменшує мороз. Ну, коли затишок у лісі, то, мабуть, значно комфортніше знаходитись, ніж на відкритому місці, коли вітер і мороз. Така ж сама історія і з рослинами. Якщо ми, наприклад, підійшла весна і опилення, і у нас ну, от є там 100-гектарний екосад, верніше екосад Євростандарт, от, то в тому садку нема лісосмуги.
І коли я перший раз десь 4 роки тому був в тому саду, ми спілкувалися з керівниками того підприємства садівничого, то <laughs> у мене перше було запитання: а що ж це у вас за сад, коли у вас немає захисту рослин? У них в основному кущові форми. І, ну, наприклад, у прошлому році, позапрошлому році, ожина декілька десятків гектар вимерзла, частково пошкоджена була лохина. От. І багато інших дерев і кущів постраждало від морозу. І зрозуміло, що урожайність не те, що половинна була, значно гірше був ситуація. Ну, це знову я до Ренет Семеренко підійшов. Ось тут уже трошки критично нахилена гілочка, треба підперти. От. То зрозуміло, що якщо б там була лісосмуга, і в принципі на 100 гектар там не одна навколо, скажімо так, цього саду лісосмуга повинна бути, а ще й поділена, садок поділений, от, ну, десь там хоча б по 10 гектар, от, розділений лісосмугами. Це зовсім був би інший сад і інші, так сказати, продуктивність його значно більша. Яка ж лісосмуга найкраща? На мою думку, найкраще садити лісосмугу плодово-лісову. Ось персик теж один із сортів, який практично не вражається монильозним грибком і кучерявістю листя, грибком кучерявості листя. Так яка ж найкраща лісосмуга? На мою думку, чому плодова лісова? Наприклад, Чикаленко Євген Харлампійович займався ячеїчними садами. Ну, це його, можна сказати, ноу-хау. Так він розповідає про те, що якщо ми посадимо, наприклад, шовковицю, аличу дику і різні інші рослини, черешня дика у лісосмузі, то ми створимо кормову базу для мілких птахів. І вони будуть там гніздитися і будуть працювати у вашому садку, якщо ви створите таку лісосмугу. В яких же випадках доречно лісосмугу, скажімо, робити? Ну, це коли участок, скажімо так, від 25 соток і більше.
Якщо це дачні участки, то зрозуміло, що там у кожного є садочок, і в кінці кінців вони всі разом створюють якраз ту чудове середовище, яке і дає досить солідний захист плодовому саду. То ось така у мене думка про те, що якщо ви хочете мати успішний сад, чи це великий сад, чи це сад, ну, скажімо, середній, то обов'язково починайте його робити, чи якщо його немає у вас лісосмуги, то садіть. От. І тоді ваше садівництво буде значно успішніше. Бо та ж сама абрикоса, вона дозріла, і тут вітер і обсипало все. А якщо у вас захист є від вітру, то частково впадуть плоди, зрозуміло, але це не буде критично. І от зараз ми бачимо грушу, яка практично в критичному стані знаходиться. Мало того, ну, обов'язково <laughs> в ближайші, мабуть, завтра вже підіпру її, створю умови, а потім потрібна буде така активна обрізка після того, як зніму плоди. От. Чому? Тому що, ви ж бачите, вона, навіть оця груша, оця гілка, вона витримала цей буревій, один і другий. У нас, наприклад, майже сутки не було світла, тому що порвало дроти, ну, як і в багатьох місцях, там 27 числа чи інший час, коли були ці грози і така була погода. От. Тому хочете мати успішний сад, не забувайте, що один із головних елементів саду є лісосмуга. От. Тоді бджола буде залітати у цей, так сказати, садочок. Вона от в мій сад, бджоляр є тут на іншій вулиці, і вона побіля лісопосадочки такої, і звідти вже знає, що тут є, <laughs> де брати, так сказати, медок збирати. І низенько, коли навіть досить сильний вітер, але вже температура повітря плюс 20, 12 градусів, вона навіть стоїш, <laughs> а вони ніби таку нішу знайшли. І над головою летять одні із саду, другі в садок.
І запилюють сад. Ну, а якщо ви ще створите умови, щоб у вас тут багато було джмелів, осмій, то зрозуміло, що це ще цікавіше, тому що джміль, наприклад, плюс 6 градусів і він вже працює, а осмія плюс 8 градусів і вже в садочку працює. Це по питанню запилення саду, тому що часто розповідають, що така є проблема, і сад не запилився, тому що була холодна весна. Все це достатньо рішимо все. Але коли ви створили мікроклімат в садку, і комахи мають можливість уникнути цих сильного вітру холодного. От. Що ще дає, скажімо так, літом? Літом чи потрібна лісосмуга, наприклад, ну, північно-східна сторона саду? Так, це саме головне. Але ж і південні вітри бувають, особливо коли рослини вже плодоносять і багато плодів, то доречно при можливості, якщо у вас достатньо велика ділянка, робити лісосмугу з усіх сторін. От. Ну, як ви бачите, ось уявіть собі, оце он яблуня. От, тут от за абрикоскою, там от вдалечині, от така жовтавого кольору видно, яблуня, метрів 15 висотою. От, казалось би, <laughs> ну, що толку? Та нічого подібного. Якщо це у вас ранній сорт, от вона вже наполовину дозріла, плоди поступово дозрівають. От, і вони падають. Так. Берете і ранком проходите, збираєте, і потім вечором теж. А якщо ви ще соломи підстелили під дерево, скажімо, то майже всі плоди будуть цілі. Захочете продати на ринку, нема питань. Та частина, яка зовсім ціленька і гарна, і не потрібно збирати плоди. От. А ті, які трошки пошкоджені, технічна переробка. От, наприклад, джеми, соки. А в крайньому випадку, <laughs> якщо ви будете два рази на день збирати плоди, то все те обрізається, що впалось, і яблучний оцт. Чудовий яблучний оцт. Наостанок спробую перерахувати переваги, які дає створення лісосмуги. Ну, перше. Зменшує можливість пошкодження деревини та вимерзання плодових бруньок взимку. Ще зменшує вплив зворотніх заморозків під час квітування.
Покращує мікроклімат для опилення саду комахами, зменшує температуру повітря під час спеки, що впливає на якість плодів, зберігає вологу в ґрунті під час засухи, що в рази зменшує потребу в поливі саду, захищає дерева та плоди під час сильних буревіїв та вітрів, як і трапилося в цей раз. Ну, ось на цьому будемо завершувати. От на цьому ще раз наголошую, що хочете мати успішне садівництво, створюйте мікроклімат лісосмугою у вашому садку. На цьому всього найкращого вам. До побачення, успіхів, творіть сади, а ще краще екологічні сади. Щасливо!